Усім усім привіт! Вітаю вас на телеканалі РАІ. Сьогодні ми підводимо підсумки дві тисячі чотирнадцятого року та нагороджуємо усіх тих, хто зумів яскраво цього року виділитись. Отож, розпочинаємо наш парад номінацій. Номінація «Кар'єрне зростання». Її сміливо віддаємо голові облдержадміністрації Олегу Гончаруку. Ще донедавна приватний підприємець та ледь примітний депутат міської ради посів крісло самого голови облдержадміністрації. Яким керівником області Олег Романович буде, побачимо. Маємо сподівання, що хорошим. Але круасани все ж таки у Олега Романовича ну дуже смачні. М-м-м. Номінація «Фаєр-шоу року». Цей рік був насичений на найрізноманітніші протестні акції. Після того, як штурмом взяли облдержадміністрацію, наші активісти вирішили влаштувати невеличке фаєр-шоу і для силовиків, закидавши ес бе у коктейлями Молотова і палаючими шинами. Подейкують, що тоді уночі кількість народжуваних малюків збільшилась утричі, адже поруч знаходиться пологовий будинок. Номінація «Прольот року». Сьогодні її отримує Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Чи то на жаль, чи на щастя, але свободівці таки не увійшли у теперішній парламент. Чи то електорат був дуже пасивний, чи не те людям розказували, чи білборди про виконану роботу повісили запізно. Номінація «Оратор року». Обійшовши всіх конкурентів, беззаперечним лідером цієї номінації став Віталій Кличко!
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Будь проще и говори на понятном, на понятном языке, на понятном для людей языке.
Для людей.
Потому что очень многие политики стараются говорить на такой терминологии и так умно, что там можно час слушать, а потом спросить его, а что ты понял из всего этого сказанного, человек не может абсолютно ничего ответить.
Ничего не понятно.
Отже, якщо аналізуючи проаналізоване те, що я говорила, але проаналізувавши те, що говорили інші, можна зробити висновок, що весь мій аналіз був зовсім безглуздим. Та ж мене Кличко одним ударом, отак бух. Віталік, пробач, бо не Віталік. Номінація «Кращий актор року». Ну, на жаль, на жаль, ми не змогли визначити самі кращого, одного єдиного актора. Тому у цьому ви нам допоможете, приславши свій варіант відповіді на нашу електронну адресу. Її ви побачите внизу свого екрану. Добре, дядько режисер її там потім домонтує, я сподіваюся.
Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Він зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати цю складну мить. Ви герої!
Номінація «Кращий хіт року». Пісня «Путін» <coughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла є улюбленою Андрія Дещиці, а також усього світу. Вона перегнала своїми рейтингами та скачуваннями з інтернету навіть самого Іво Бобула та Павла Зіброва. Знаєте, як мужчинам обідно. Тому ми не могли її не відзначити та нагородити.
На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Номінація «Кращий поціновувач мистецтва». Подейкують, що Олександр Левицький в дитинстві ну дуже любив малювати, тому тепер часто відвідує виставки і навіть на роботі спілкується із митцями.
Там став якийсь художник, я його перший раз бачу в житті. Дякувати Богу, дякувати Богу. Став якийсь художник, якийсь художник, дякувати Богу. Я його перший раз бачу в житті. Там став якийсь художник, я його перший раз бачу в житті. Дякувати Богу, дякувати Богу.
Номінація «Самопожертва року». Тут я буду малослівною.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Суфлер в лоба, так суфлер в лоба. Мікрофон в лоба, так мікрофон в лоба. Ну все, вистачить, все ж таки прем'єр-міністр, так не можна знущатися. Номінація «Краще резюме року». Її ми віддаємо Ірині Фаріон. У своєму сі ві пані Фаріон чітко дала зрозуміти, хто вона є і що ніколи не буде робити.
Чому мене світ хоче змінити? Як росте на городі троянда, то жоржина не хоче, аби троянда стала волошкою. Кожен є собою. Я яблуня і не буду родити вишень, і грушок також. Ніхто мене до цього не змусить.
Ну що ж, ось і підійшов до завершення наш парад номінацій на телеканалі РАІ. Тих, кого нагородили, ну, ну не треба дякувати. А тих, кого ні, не засмучуйтесь, попереду цілий рік. Маю сподівання, що ми з вами зустрінемося вже у новій країні з мирним небом над головою. Па-па!